Хотілося б обговорити з вами саміт НАТО, такий його політичний аспект, і передусім про цю таку досить коротку, скажімо так, зустріч Трампа і Зеленського, яка вже відбулася, так, 47 хвилин вона тривала, її наш президент назвав змістовною, однак якихось деталей, звісно, нам поки станом на зараз невідомо. І як все-таки, на вашу думку, чому така скупа реакція все-таки публічно мається на увазі на цю зустріч, і чи можна, ну, зрозуміти навіть з якихось таких коротких повідомлень, як вона минула, ця зустріч?
Ну, судячи по тональності заяв Трампа, вона пройшла добре. Якщо б вона пройшла погано, ми б це відразу відчули і почули від Трампа. Трамп не приховує своїх негативних емоцій. А тут ну, були позитивні оцінки самого Зеленського. Причому зверну увагу, що Трамп далеко не завжди позитивно відгукується про Зеленського. Навіть і зараз він сказав, що у нього бували з ним проблеми. А тут і до зустрічі, і після зустрічі оцінки були позитивні. В цілому тональність була теж позитивною. Але от що не характерно для Трампа, стримана. Оцінки стримані. І оце, на мій погляд, навіть добре. Тому що коли Трамп говорить, я все порішаю, 24 години, 2 тижні, да, ви знову будете великими і так далі. Ну, слухайте, це отака банальна риторика, абсолютно беззмістовна. А тут він визнав, що це найбільш складна війна, з якою він мав справу. До речі, абсолютно з вами не погоджуюсь, що це була коротка зустріч. Для всіх, хто не знає, я просто нагадаю, зустрічі на полях таких самітів, як саміт НАТО, там саміт Великої Сімки, Генеральна асамблея ООН, це традиційна річ, коли на полях лідери зустрічаються між собою. Так от, як правило, такі зустрічі тривають від 15 годин до півгодини максимум. Максимум. Це зустрічі на полях, це не переговори. Навіть коли Порошенко приїжджав до Трампа в 2017 році, ну, досі сперечаються, скільки тривала зустріч, там 30 чи 40 хвилин, так це була зустріч в Білому домі. І ну, коли такі зустрічі, да, вони можуть тривати там годину, дві, там от якщо менше години, це коротко. Це коли є хоча б навіть робочий візит. Да. Але це цілеспрямоване, коли дві людини, два керівника зустрічаються спеціально між собою. Да. А тут зустрічі на полях саміту. Тому такі зустрічі, як правило, короткі. А тут вона тривала довше, ніж планувалося, і довше, ніж зазвичай відбуваються такі зустрічі. І те, що вона була майже 50 хвилин, ну це, я вам скажу, насправді дійсно заслуговує на визначення, що це була змістовна зустріч. Схоже, по фото, які опубліковані, по інформації як від Зеленського, так і від Трампа, більше говорив Зеленський. Я думаю, що він інформував, як він сказав, про воєнну ситуацію. Він от на фото навіть демонструє Трампу, я так розумію, просування росіян, де як вони просунули, що немає ніякої великої перемоги Росії. Крім того, я думаю, що він інформував про складну ситуацію на переговорах. Ну, він теж про це сказав. Тут важливий нюанс, навколо якого відразу помітили протиріччя, тому що в першому повідомленні Зеленський сказав, що вони обговорювали припинення вогню. А Трамп сказав, що він не обговорював з Зеленським припинення вогню. Пояснюється це дуже просто. Це обговорював Зеленський. Зеленський, я думаю, казав, що треба виходити на домовленості про припинення вогню, що переговори, як вони йдуть в Стамбулі, ну, вони не дають результату, вони демонструють абсолютно протилежність позиції України і Росії. А Трамп це не обговорював. Трамп лише слухав. І от якраз дуже показово, абсолютно не характерно для Трампа те, що він уникав оцінок, коли ця війна закінчиться, як вона закінчиться, на яких умовах. Навпаки, він підкреслював, наскільки це складна війна, що її дуже непросто завершити. І отут ми підходимо до дуже важливого висновку. Я про це, до речі, давно вже кажу. І зараз от оцінки Трампа, які він сформулював після зустрічі з Зеленським, ну і деякі інші висловлення, те, що казав Марко Рубіо сьогодні на полях саміту НАТО, все це свідчить про те, що, на превеликий жаль, у американської адміністрації, а тим більше у самого Трампа, нема на сьогодні конкретного, чіткого рецепту, як завершити цю війну. Оце проблема, головна проблема. Але завдання мінімум Зеленський на цій зустрічі він виконав. Він доніс до Трампа, передав Трампу нашу позицію, інформацію і о ситуації на фронті, в переговорному процесі. Я думаю, що він йому розповів і про жертви серед мирного населення, тому що Росія якраз активізує повітряну війну. І думаю, що да, ну і звичайно, питання номер один, от про яке запитували і на прес-конференції, це про ППО, про Петріоти. Трамп це підтвердив. Я думаю, що це питання номер один зараз для України. Питання не вирішене. Взагалі дуже помітно було, що з конкретних питань Трамп з'їжджав. Він не давав конкретної відповіді. І от невизначеність Трампа, вона дуже показова. В деяких питаннях, от як я сказав про завершення війни в Україні, коли як це може відбутися, Трамп просто не знає відповіді. Я думаю, що їм треба ще визначатися. Він не готовий до тиску на Путіна, тим більше до санкційного тиску. Це помітно, зокрема, по заявах Марка Рубіо, які сьогодні лунали.
А от по Петріотах, і, можливо, не тільки, і в деяких інших питаннях, я думаю, що Трамп і його адміністрація будуть визначатися вже після повернення, будуть, скажімо так, ухвалювати рішення в контексті і переговорного процесу, потреб України. Я не виключаю, що якесь рішення буде ухвалено. Інша проблема, і Трамп на це натякнув прозоро, і проблема очевидна. Зараз, ну, поки що ми не знаємо, як далі буде з війною між Ізраїлем і Іраном. Дай Бог, щоб вона припинилася, але раптом, якщо воно продовжиться, якщо відновляться обопільні атаки Ізраїлю і Ірану, повітряні атаки, ну тоді боюсь, що ми не отримаємо додаткової зенитної зброї, систем ППО, ракети для патріотів, тому що вони йдуть в Ізраїль, як сказав Трамп. Якщо буде стале припинення вогню, то, можливо, якісь партії патріотів ми отримуємо. Я цього не виключаю. Думаю, що може йти мова і не тільки про патріоти. У всякому разі, зараз нам потрібні артилерійські снаряди, треба стримувати російський наступ. Може йти мова також про ракети для F-16 і тому подібне. Тому я припускаю, що ну, оскільки ця зустріч між Трампом і Зеленським, судячи по тональності заяв Трампа, а це важливо, у Трампа емоція – це головний індикатор. Зустріч пройшла добре. І на певний час, надовго ніколи у Трампа не буває, на певний час, я думаю, певні, ну, скажімо так, позитивні наслідки можуть бути. І якщо вдасться все ж таки фіналізувати ті переговори, які були сьогодні і раніше, наскільки я розумію, переговори про зброю, вони йдуть ще з травня. Ну і, можливо, американці визначаться, ну, шанси певні на це є. Можливо, не в повному обсязі наших запитів і потреб, але хоча б частково це може бути зроблено. Я не виключаю, що американці для того, щоб не створювати переговорних проблем з Росією, вони можуть не афішувати це. Хоча, на мій погляд, якраз було б потрібно продемонструвати, що США відновлюють постачання зброї для України, і це було б наочною демонстрацією Путіна, що не буде односторонньої переваги у нього, що він не виграє війну, як він хоче. От, до речі, ця тема теж піднімалася і, я так розумію, і в розмові між Трампом і Зеленським, і на зустрічах з американцями. Марко Рубіо торкався цієї теми, і Марк Рютте, генсек НАТО, теж торкався цієї теми. Я думаю, що зараз все ж таки будуть з боку наших партнерів, в першу чергу європейських, необхідні зусилля, щоб посилити нашу оборону, надати нам додаткову зброю, щоб ми могли зупинити російський наступ. Ну і американці от могли б продемонструвати це публічно. І це було таким вагомим тиском на переговорний процес, на Путіна, щоб він зрозумів, що у нього не буде односторонньої переваги, і тому краще домовлятися про завершення війни. От те, що стосується на даний момент цієї зустрічі. Поки рано казати, робити висновки. Тональність розмови була позитивною. То те, що зустріч відбулася, пройшла без скандалів і конфліктів, а скоріше позитивна, це само по собі вже досягнення, коли ми говоримо про Трампа. Але невизначеність Трампа дуже помітна. Трамп зависає в ключових питаннях, от і по зброї для України, і в питаннях тиску на Росію. І я думаю, що це ще пов'язано з тим, що в його команді немає єдності з цих питань. І оце головна проблема теж. Тому поки можна казати про стриманий оптимізм, особливо коли йдеться про рішення сьогоднішнього саміту. От я думаю, що рішення саміту, вони більш оптимістичні для нас. Але і розмова з Трампом, дуже добре, що вона відбулась врешті-решт і пройшла, скажімо так, доброзичливо. Враховуючи специфіку і характер Трампа, це дуже і дуже важливо.
Що перед цією зустрічю Трамп говорив про те, що війна в Україні вийшла з-під контролю, так він характеризував це. От те, що все-таки, на вашу думку, мав президент Сполучених Штатів Америки, коли говорив це, і як, можливо, це вплине на подальші процеси?
Ну, коли ми говоримо про такі вислови Трампа, а Трамп схильний, знаєте, як дельфійський оракул колись формулював свої відповіді таким чином, що можна було тлумачити їх по-різному. Да, от так і Трамп. Знаєте, ще трохи з'явиться окрема спеціалізація. Я знаю, у політологів, у психологів, да, перекладач з трампівського, да, або да, як тлумачити вислови Трампа. Ну, це ж не в перший раз. От таких, насправді, загадкових фраз у Трампа дуже багато. Я, звичайно, сформулюю свої припущення. Я не претендую на те, щоб заглянути в глибини свідомості, <laughs> тим більше підсвідомості Трампа, але тим не менш, що для мене важливо от в цій фразі? Ну, по-перше, те, що ну, в цій фразі явно є занепокоєння.
Скоріше за все, йдеться про те, що, ну, коли йдеться про те, що ситуація вийшла з-під контролю, те, що росіяни почали активні бойові дії, активні повітряні атаки, вони посилюють наступ, посилюють війну. За контекстом, ну, скоріше за все, мається на увазі саме це. Інша річ, що сама фраза, ну, це по-американськи, знаєте, там to lose control, втратити контроль, ну, є такий вислів у американців, да, то вони люблять контролювати ситуацію, але ну, питання, хто контролює ситуацію з російсько-українською війною? Хто? На жаль, знаєте, тут обидві сторони, воюючи між собою, вони впливають на хід цієї війни. Ті, хто допомагає, теж в певну міру впливають. Да, впливати можна, контролювати ні. І коли, я б сказав, більш точний термін – це дестабілізація ситуації. Те, що військова ситуація певною мірою дестабілізувалася, вона загострилась, відбувається ескалація війни. Оце більш точні терміни. Тому, скоріше за все, йшлося саме про ескалацію війни. А Трамп просто сформулював це по-американськи і по-трампівськи в своєму специфічному стилі. Але добре, що він це сказав в спілкуванні, неформальному спілкуванні з європейськими лідерами. Це було, з одного боку, занепокоєння. Знаєте, якщо б він абсолютно про це не казав, не згадував, проявляв байдужість до цього, це означало, що американцям, вибачте, особливо йому, самому Трампу, пофіг. Вся ця ситуація, його не цікавить війна між Росією і Україною, от він займається війною між Ізраїлем і Іраном, йому цього достатньо. Ні, він занепокоєний. Да, у нас цей термін, правда, вже давно дискредитований, але в даному випадку це щира занепокоєність, ну, його це турбує, йому не подобається, що ця війна продовжується. І це добре, інтерес зберігається до нашої війни. Але от далі от питання, якщо він запитує про це, це означає, що у нього немає відповіді, а що з цим робити, як це владнати. От в цьому є проблема. Також позитив в тому, що він радиться з європейцями з цього приводу, і ну, це дає надію на те, що, ну, може бути певна взаємодія, певна координація дій з європейськими партнерами для того, щоб все ж таки зробити нові спроби для припинення цієї війни. Ну і в цьому сенсі зверну увагу, знаєте, від зворотнього. От коли ми говоримо про нинішній саміт НАТО, ну ми вже знаємо рішення його, зміст підсумкового документу. Так от, на що зверну увагу? На відміну від того, що було на саміті Великої Сімки, Американці не заблокували згадування в підсумковому документі Росії, причому в негативному контексті, і України, теми про допомогу Україні. Тому що були побоювання, що американці можуть це заблокувати. Як це було раніше, там, з резолюціями ООН ще в лютому, на саміті Великої Сімки, де і раніше, коли на рівні Великої Сімки хотіли засудити російську агресію, вторгнення, повномасштабне вторгнення Росії в Україну, ну, до третьої річниці цього вторгнення, але американці відмовились. Да, і фактично заблокували спільну заяву. На нещодавньому саміті Великої Сімки, ми знаємо, не вдалося ухвалити спільний документ, зокрема і в питанні України. А тут все ж таки і Росію визнали головним противником НАТО. Ну, і це, в принципі, було зроблено для того, щоб аргументувати збільшення оборонних витрат. Тут, я думаю, що добре попрацював Марк Рютте, генсек НАТО, ну і всі, хто готував цей підсумковий документ, вони, я думаю, обґрунтували, чому це потрібно зробити. Але по факту це дуже важливо. Ну і для нас особливо важливо те, що визнана окрема необхідність продовження підтримки України. І те, що воєнна підтримка України буде зараховуватися в оборонні витрати країн НАТО. Тому що йдеться ж ключове рішення цього саміту – збільшення оборонних витрат до 5% протягом 10 років. І оскільки це зафіксовано, то виникає логічний зв'язок, я б сказав, додатковий стимул у багатьох країн НАТО допомагати Україні, тому що це буде зараховуватися в ці 5%. Ну, от, умовно кажучи, сьогодні теж на прес-конференції у Трампа це пролунало, ну, а перед самітом це була одна з головних проблем, погодиться чи не погодиться Іспанія на це рішення про 5%, тому що вони не хочуть стільки витрачати на оборону. 5% від ВВП – це велика цифра насправді. Найбільше зараз ми витрачаємо офіційно, ну, неофіційно, я думаю, Росія теж багато, на другому місці Ізраїль 8% від ВВП. Розумієте, от зараз теж шалені витрати, 8%. А тут вони зараз ніхто не витрачає в НАТО 5%, ніхто. Навіть США трохи не дотягують до 4% від ВВП. Поляки от, на рівні 4%. Тому це важливо, тому що зараз я завершу, з одного боку те, що буде стимул допомагати нам, та сама Іспанія. Ну, ви не хочете там витрачати на власне військове виробництво чи на розширення своєї армії. Окей, давайте купуйте зброю для України. Ну, це теж витрати, безумовно. Але все рівно це спосіб раціонального витрачання цих грошей. Ну і для нас важливо, крім того, що це на тривалий період, на 10 років такий стимул, але ще більш важливо, от те, що у вас було на початку запитання про нашу перспективу нашого членства і так далі. Я думаю, що про юридичну перспективу членства ми так чи інакше будемо говорити лише після завершення війни і, скоріше за все, після Трампа. А на сьогодні важливо інше, що країни НАТО визнали, підтримка України є безпековим інтересом, безпековою складовою НАТО. Тобто, де-факто нас вважають, по суті, частиною НАТО. Оце теж принципово важливо.